Ви в прямому ефірі каже мені Інстаграм. І так, сьогодні мені захотілося до вас вийти, почати б хоча б прямий ефір саме ось так. Чому? Тому що сьогоднішня наша тема – це синці під очима. А без цього синці під очима позбавитись ніяк. Я зараз розповім вам, чому. Чекаю, поки ви зберетесь. Напишете мені, як чути, як видно, і будемо починати. Сьогодні нам не треба буде нічого, тільки ваші теплі ручки, поки що грійте, якщо у вас холодно. Теплі ручки, чиста шкіра і, якщо у вас довге волосся, то знадобиться резиночка для волосся. Все. Що ж відповідає за синці під очима? Ми з вами сьогодні зробимо такий тест. Я його дуже люблю. Він реально дає наглядно зрозуміти і відчути зв'язок деяких процесів. Привіт, привіт, привіт. Всім привіт. У нас, слухайте, нам треба вже придумати якусь таку... Оце мене коли питали, колись мене питали, чому ви так трогаєте ваше волосся? Ну, от я прямо так вічно, я мацаю його, подобається мені. Оце Каті б'юті штучки привіт, того, що воно блистить. Ви бачите, як воно блищить? Це завдяки її знанням. Так, що я тільки що хотіла розказати про тест. Нам треба з вами якось придумати якусь нашу таку привітання. Мені подобається, коли ви пишете «Вітаю всіх», ви як ніби між собою вже в такій тусовочці. От мені цікаво, треба нам якось придумати нашу якусь таку фішку для своїх. Да? Варіанти ваші підкидуйте, ми з вами будемо так вітатися одна з одною. Окей, дівчонки, що від чого частково залежить синці під очима? Це не все, тому що, наприклад, звичайно, залежить від стану нашої орбітальної зони. Вітаю королевам, прекрасно, можна привіт шикарні, можна вітаю королевам. В общем, поки я тут розмовляю, придумайте якісь, накидайте нам якісь такі привітання, щоб в нас була така своя тусовочка, мені таке подобається. Від чого частково залежить синці під очима і стан саме області під очима, от під очима. Над очима тут уже більше, якщо ми беремо конкретно тільки зараз зонально так, по зонам обличчя, що беремо на обличчі, то, звичайно, верхня частина, нависаючі повіки, наприклад, або верхні повіки. Тут дуже багато залежить від стану лобу нашого, стан лобу або неврозу. А от ось ця частина, вона дуже залежить і від вправ, від стану нашого кругового м'язу ока, від стану, наскільки в нас багато напруження в ось цій зоні, від стану наших скроней, наскільки тут розслаблення. Чому це дуже важливо? Наш скроневий м'яз, він у нас ось тут великий-великий такий, і він кріпиться Ось тут до верхньої щелепи. І якщо і зачасту, коли м'яз кріпиться до кості, наприклад, от жувальні м'язи, якщо ми беремо, це зараз я так для прикладу, жувальні м'язи беремо, от він великий і найсильніший, якщо не помиляюсь, жувальний м'яз найсильніший взагалі в нас в тілі. Представте, от щелепа, наскільки можна укусити. І де зберігається найбільше напруження? Це якраз в місцях кріплення. Тобто, якщо м'яз кріпиться до кості, то найбільше напруження, якщо цей м'яз напружений, воно ось тут. Якщо ми далі тепер продовжую свою думку, якщо ми говоримо про скроневий м'яз, який в нас тут на пів голови, то найбільше напруження в нас буде ось тут. А що язик? Ну, може. А що буде, якщо в нас тут буде напруження? Тобто в нас скроневий м'яз буде в більшій мірі, знаєте, як ніби завертатись туди, ось сюди буде все тягнути. А це опущення куточків наших очей. Це ми так загалом, якщо ми тільки обличчя беремо. А тепер інший аспект, що не менше впливає. От з обличчям ми працюємо в клубі. Це вже більш детально, більш глибоко я працюю з дівчатами в клубі. Але що я можу дати вам зараз? Не менш впливає на стан під очима і стан очей – це наша шия. І зараз ми з вами зробимо тест. Це я прибираю, щоб я не втрачала відчуття, що ми з вами робимо. Так, щас. Яка королева. Дякую. Так, окей, поки ви пишете, що ми з вами робимо? Ми з вами нашу ручку, ладошку обіймаємо. Ми з вами, до речі, вже робили такий тест, зараз зробимо ще повторно. Ми обіймаємо шию. Постарайтесь обійняти, от, наприклад, наша шия, ось тут, де ось ці ямочки. Де ямочки, ви зараз повідчуваєте, як вам буде. От ви обійняли, прям обійняли, обійняли, закрили очі. Прям, знаєте, як ніби обтікає ладошка вашу шию. Закрили очі. І тепер нашими зіницями ми з закритими очима рухаємо вліво, вправо, вліво, вправо. І наша увага зараз на відчуття, які в нас під ладонню, яка в нас на шиї. Якщо ви нічого не відчуваєте, порухайте тоді вашу ладошку. Сюди більше, знаєте, як ніби під потиличні бугри, сюди трошки нижче, нижче. Ну, зачасту це ось ця якраз зона. Порухайте. І зараз ви мені напишете, що ви відчули.
І зіницями ви рухаєте вліво-вправо, з закритими очима. Чому так? Тому що в нас тоді більше ви будете відчувати. Якщо ви закриєте очі, в нас пробирається зоровий контакт, і в нас акцент ми тоді по відчуттям можемо зробити більше на ось ці відчуття, що ми відчуваємо. Хто готовий, хто щось відчув, пишіть. Пишіть, я чекаю від вас. Я чекаю, що ви відчули. М'яз під пальчиками рухається. Угу. І ще. Хто щось відчув, я вас вітаю. <laughs> Все не так потеряно. Я відчуваю струни завдяки вам. Ні, ну так не інтересно. Багато хто з клубу, і у вас все вже розслаблено, і ви все відчуваєте. Нічого, але очам боляче рухатись до самого краю. Можу пояснити, Юля, чому? Тому що, якщо не помиляюся, у вас остеохондроз шийних хребців. Це може бути через це. М'яз рухається, такі відчуття, ніби ниточки тягнуться до очей. От що ми відчуваємо? В ідеалі ми відчуваємо, як ніби... От, Юля, ви зараз можете знову покласти ручку. Не старайтесь максимально вліво. Не старайтесь максимально вліво і вправо. Туру-туру-ту. Скажіть мені, що со связью. Рух вправо, рух під пальчиками справа. Угу. Скажіть, будь ласка, мені, що зі зв'язком. Тому що щось мені писало, що зависає. Зараз момент. Так, зараз, по ідеї, зараз повинно відновитися знову, тому що я прибрала Wi-Fi. Це дальня кімната, вона іноді біла зап'ястка. Во, от, да. Да, Юля. Угу. Коли ми кладемо ручки ось тут, і ми починаємо рухати, ви всі правильно написали, ми починаємо рухати вліво-вправо, ми відчуваємо, як ніби в нас натягуються струни. Що це значить? Це значить, якщо в нас зажата шия, в нас багато там напруження, в нас шия втоплена в плечі, ми отак, да, от коли в нас округлено тут, коли в нас округлено плечики сюди вперед, в нас автоматично вкорочується. У нас і живіт вивалюється, ми одразу так хопа і скрючились. Або коли ми сидимо і голова вперед, в нас тут багато напруження. А якщо в нас напруження в шиї, воно передається в цю область. Чим це? Це не тільки синці під очима, це набряклість під очима ранкова. Вона буває у всіх. У всіх. Це нормально, ранкові набряки, така легка припухлість. Ніхто з нас не прокидається прям в ідеалі, як ніби ми хопа і на червону доріжку готова йти. Але якщо це прям кардинально видно, це сходить, але це дуже видно, то це, по-перше, ось з чого починати, то це якраз шия. Зав'язуємо хвостик.
Відкриваємо доступ до шиї, зараз будемо працювати. Багато від чого ще залежить синці. Це і сон, це і те, як ми лежимо, коли спимо. Наприклад, якщо у нас голова в такому непонятному положенні, як в мене зараз, коли малий після грудного вигодовування, він просто йому треба спати, і от він отак рукою, я вам показувала в сторіс, отак треба йому мацати. То я там уже хай спить, лиш би мовчки, а я вже якось ладно ще полежу. Ось це залежить. Залежить також, але ми повинні розуміти. Да, от, бачите, я зранку і вночі і зранку масажую шию, вже значно менше набряків. Да. Чому ви спочатку нічого не відчували? Тому що у вас є ось цей стан, коли не захворювання шиї, а... Боже, як же ж виразитись? Ну, коли не ок, скажімо так. Тобто у вас так вже є особливості, і тому ви можете не відчувати тут. Так, далі ще. Я втратила. Що ж сьогодні з інтернетом? Ну, ладно, так. Зараз ви мені напишете, вішу я чи не вішу. Емоцію до шию, щелепою затискаю. Щелепа також зв'язана. Во, що я хотіла сказати, що очі пов'язані. Тобто, якщо ви багато працюєте, от коли ліво-вправо, чому може бути боляче навіть очима водити? Якщо тут напруження, може бути таке, що от максимально, коли вліво або вправо, може бути також боляче. Тобто, це от шия, це багато хто недооцінює, коли починає роботу із обличчям і загалом от шию недооцінюють. А це наш місточок, це те, як ми спимо, це те, як ми виглядаємо, це те, як ми себе почуваємо, це те, наскільки у нас багато енергії, як ми висипаємось. Ось це все, це якраз залежить від шиї. Звук трохи дивний, як голос сідає. Не знаю, ладно. Давайте спочатку трапецію. І ми попрацюємо сьогодні з вами задній поверхні шиї і з грудино-ключично-сосцевидним м'язом, щоб його розслабити. Окей, все ок, чудово. Як вам комфортно? Ви вже точно знаєте, що комусь комфортно, наприклад, мені комфортно, коли я по діагоналі, комусь комфортно робити ось так. Наша задача зараз розслабити ось цю поверхню шиї, трапецію захватити і задню поверхню шиї. Буквально по хвилині. Да, дуже багато таких масажних технік, вони повторюються. Дівчата, все дуже елементарно. Дуже елементарно, головне знати, як все це поєднувати. І да, ми багато недооцінюємо, що думаємо, о, ну кожного дня треба оце просто розминати. Да, це дає класний результат.
Не треба видумувати велосипед кожного разу, якісь там супер-мега наворочені вправи, за кучу денег. Ні, все просто. Якщо знати як. Легко-легко і сюди. Трапецію пожорстче. Не буду казати пожорсткіше, тому що пожорстче одразу всі розуміють це слово, і воно так звучить жорстче. Угу. Що ще? Якщо ми говоримо от, очі, да? Область під очима, то це і стан наших виличних м'язів. Ось тут, якщо вони дуже напружені, вони тягнуть оце сюди вниз. Це і розслаблення, і тонізування кругового м'язу ока. Це і робота з лобом і особливо з м'язами, які в нас ось тут. Ось тут ось ця область. Змінюємо ручку. Тобто це комплексна робота. От саме з обличчям ми глибоко працюємо в клубі. Так. Жорстко. Тут жорстко. Може бути аж такі болючі прям відчуття. Угу. Хто тільки приєднується, на початку, коли я збережу, там у нас була більше теорії саме от про синці і чому ми зараз саме з шиєю працюємо. І тест був. Тому рекомендую після того, як я закінчу ефір, вам ще подивитися спочатку. Угу. І тепер, як вчора ми з вами робили, ми з вами захвачуємо от прям ладошкою, обнімаємо нашу шию трошки, чуть-чуть, голову подали назад, і ми захвачуємо цю складку і повільно, повільно ми, поки складочка не висковзне з нас з рук. Чому повільно? Тому що швидкі рухи, вони тонізують, а повільні рухи, вони розслабляють.
От ми з вами робимо, в клубі багато взагалі ми робимо, коли ми вводимо м'яз в компресію. Це і в області міжбрівки ми так робимо, в області м'язів депресорів отут. Ми повільно-повільно доводимо м'яз до максимального напруження, і це дає тоді колосальне розслаблення. От те ж саме тут. Повільно, але це не повинно бути боляче. Угу. І ще трошки. Я знаю, чому у нас поганий зв'язок, у нас ще дощ. Що це може? Угу. Тепер по черзі одна рука і інша. Кладемо ручку під потиличний бугор, от ніби ви його взвісили на свої пальчики. І дали вібрацію легко. Можна голову трошки нахилити. І вібруємо. Можна зачухатися в ухах зараз, прямо ж так, їх. Легко, легко, легко. Трошки ближче тепер до центру, щоб ми з вами ось цю повністю всю цю область ми з вами розслабили. Взагалі потилиця така дуже важлива зона, тому що там багато чого кріпиться. Там і перший позвонок наш хребець атлант кріпиться, там і багато м'язів, от саме місце кріплення. Те, що я вам розказувала про скроні, да, чому у нас опускаються очі, от те ж саме в потилиці, багато м'язів там саме кріпляться. І напруження основне саме там. От ви зараз ми закінчимо з потилицею, і ви прям відчуєте, буде тепло-тепло, от там, де ми зараз вібрацію дали. Так, завершуємо з однією стороною. От зараз просто можете закрити очі і заакцентуйтесь на відчуттях, які там зараз. Наскільки отут може бути, знаєте, як ніби якесь тягуче відчуття, а тут таке все тепле і таке пластичне-пластичне. Друга сторона. Як ніби взвісили на пальчики потилиці. Да, і ще й мозок стимулюємо. Да, так шия ж, це ж оцей місточок. Сльози, позіхання прекрасно. Сльози – це лімфатична система, позіхання – це розслаблення. Шикарно. Це просто шикарно.
Боже, як кайфово. Елементарні, бачите, елементарні рухи. Вам не треба ніяких наворочених від там першого остеопата міра. Можете приходити на такі ефіри. <laughs> Я 5 років вчуся, я поділюсь. Дуже багато легких вправ, які ми недооцінюємо. Угу. Тепер, обнімаючими рухами ми знизу нагору сюди аж до потилиці вигладжуємо. Можна трошки голову як ніби нахилити. Знаєте, от коли ми нахиляємо голову, старайтесь не просто підборіддя типу нахилити, а ось ця частина, ніби ви хочете ось цей потиличний бугор отуди направити. Тобто, коли ми нахилили голову, і тепер ви хочете хопа, отут ніби витягнути. Тобто, ми зміщуємо акцент з просто нахилити вниз до ось ця точка тягнеться отуди. І ви відчуєте, що у вас прям аж тут витягується, аж до застібки бюстгальтера. І тепер ручками виглажуємо повільно. Ми не давимо нікуди, просто виглажуємо повільно нагору. Туди волосся заходить. Задача не по хребту, а от ось цією частиною ладоні і ось цією. Хребет у нас тут, а ми ось цими частинками ладоні ми вигладжуємо повільно. Угу. І ще пару разів. І переходимо до бокової поверхні. Супер. Знайшли грудино-ключично-сосцевидний. Є багато варіантів, як його знайти. Один з варіантів або повернути голову вліво, вправо, без різниці. І от він у нас. Спробувати його просто захватити. Ну, можна захватити от з-під низу і далі його проминати. Другий варіант: вниз опускаємо голову, в сторону повертаємо обличчя, і от він у нас також. Також знизу, найлегше знизу захватити, і ми його проминаємо, але не просто шкіру. Ні, це не буде працювати. От сам м'яз знизу, звідси і аж до сюди. Наша задача його промнути, але щоб не було боляче. Тобто по силі, я не можу вам навіть сказати, по якій силі, тому що в кожної з вас буде різний стан цього м'язу, щоб не було боляче, щоб вам було відчутно це проминання, але без болю. Чому і всіх все скрізь тече, а в мене ні, ніколи, лише відчуття печіння в тому місці, де працюємо. Якщо у вас немає, не схильні ви до набряків, то це може бути. Якщо ті, хто схильні до набряків, в них активізується більше лімфатична система, і в них, ну, у мене <laughs> ніс потік, і в них починає все текти. Якщо ви не схильні по життю до сильних набряків, То може не текти нічого. В кожній з нас свої реакції. Це може бути свербіж, це може бути печіння, це може бути відчуття тепла. Це продовжуйте, давайте, работаємо. Це може бути таке відчуття, знаєте, як типа розпирання, тому що ми, коли кров туди приходить, і там відчуття, що там більше прям цієї області стало, це може бути відчуття потім свербіння, багато яких відчуттів. Це може бути от сльози, соплі, позіхання, чхання, там чешеться. От все ось це один з таких варіантів може бути, і це нормально. В носі свербить. Може і таке бути, да? Може бути багато слюней, соплей і ось цього такого хочеться позіхати або чхати, да? Розтирання, розпирання. Да. От чому я ж казала, що оцю сторону ми зробили потилицю, і повідчувайте, як вам. Ні, не тут було. Чи тут? Я сьогодні казала, пам'ятаю, що таке відчуття, да, потилиця, таке відчуття, що отут все зжато, а тут якесь щось таке велике. Ось саме через це. У мене реагує під'язикова зона, і язик горить. Може бути і таке. Привіт. Да, може бути всяке. Тобто в кожної з нас тіло реагує по-своєму. Погано це коли боляче, і потім дуже дискомфортно і з'являється якийсь сильний біль. Ось це не окей. Всі інші варіанти, все окей. Повільно розминаємо. Сосцевидне, а у нас возвращаємося, місце кріплення. Сосцевидне у нас ось тут, сосцевидний відросток. От його можна навіть за вушком нащупати. В нас тут кріпиться і тут кріпиться. І найбільше напруження, от зачасту якраз ось ця область найважче нам схопити. Чому? Тому що якщо тут ми ще, знаєте, там зробимо якусь руханку, щось поробимо, то тут багато моментів, де зберігається напруження і набряк. Переходимо на іншу сторону. От показую. Напруження ось тут, в сосцевидному, в кріпленні сосцевидного відростка, ще відповідає за те, в якому стані в нас ось цей куточок молодості, за яким всі ганяються, в який сюди колять, щоб був тут квадратик такий, да, і просто механічно додають сюди об'єму. А чому ось нас ось тут втрачається? Тому що у нас тут набряк. А цей набряк від під'язичної зони, від жувальних м'язів, знову ж таки щелепа, і від сосцевидного відростка також. І коли ми все це в комплексі працюємо, як ми працюємо, наприклад, з дівчатами в клубі, то тоді у нас ось тут з'являється, звичайно, це не одразу з'являється, там через тиждень все, хопа, і все повернулося, як було 18 років. На все це потрібен час.
Зверху болить. Ну, може бути через напруження також. Ще, Юля, і ще момент той, що якщо є у вас якісь захворювання шиї, то в будь-якому випадку у вас там, де воспаління, там, де запалення, там в будь-якому випадку більше болючих відчуттів, більше напруження і більше набряклості. Але вам тоді треба трошки акуратніше і делікатніше, більше прислуховуватись до себе і трошки акуратніше тоді працювати, щоб у вас не було ніде взагалі болю. Ну це, в принципі, це всіх стосується, щоб не було боляче. Це може бути відчуття такого, знаєте, тиску, але не болю, що, о Боже, прям біллю пронзило всю голову. Обережно. Тепер ми з вами переходимо знову на іншу сторону, яку ми вже закінчили. От наш грудино-ключично-сосцевидний. Вибрали по центру дві точки, ну, як ніби ми розділили на три частинки. Поставили пальчики в першій точці. Як ніби проникаємо трошки всередину. Тобто ми не просто по шкірі, зараз у нас буде рух такий розкриваючий, розслабляючий. Ми не просто шкіру з вами розтягуємо. Якщо ви просто візьмете і так будете розтягувати, ви прям відчуєте таке аж печіння і відчуття, ну не те, що там відчуття, що рветься щось, а буде неприємно, поколювання. А коли ми візьмемо, от зараз так ближче, і аж сюди трошки проникнемо всерединку ніби. І тоді повільно, повільно, дуже повільно. Прямо от як у вас зволожуються ручки, і повільно ми розкриваємо туди-сюди. Максимум доходимо до відстані 2-3 см. Чим більше відстань між пальцями по сухій шкірі, тим більш травматично нам це не треба. І ще разок поставили. І повільно, повільно. З цієї сторони ззовні також. Розкриваємо, розкриваємо. Друга точка тут. Взяли і повільно. От ви можете ще відчувати, що прямо обличчя все горить. Хоча ми з обличчям взагалі не працювали. І розкриваємо. І тепер інша сторона. Сюди. Дівчата, хто в клубі, можна міксувати цей масаж з тим, який я сьогодні вам давала в клубі. Над шиєю можна працювати. Так, і тут ще одна точка. Повільно.
І тепер ручку вкладаємо прямо на ключицю і голову трошки, знаєте, от на бік, і як ніби ви хочете запрокинути, але ми не закидаємо голову сюди назад. Тобто я от поклала, повернулася на 120 градусів або 90, от 45. Повернулася сюди і трошки вушком отуди нагору, щоб ви відчули розтягнення ось тут, тут скрізь. Можете додати підборіддя, ніби чуть-чуть вперед. Ви відчуєте, як буде тягнути вухо, жувальні м'язи, може таке бути, що аж від скроні тягне. Повільно, повільно, дуже делікатно, я вас прошу. 3, 2, 1. І повільно повертаємось назад. І та ж сама інша сторона. Сюди вклали на 45 градусів і вушко нагору. Можна підборіддя, нижнє підборіддя трошки вперед. Угу. І повертаємось назад. Ручками тепер теплими прогладили вниз. Від вушок можна прямо ж обнімаючи рухи по вушкам і вниз. Вниз. Можна робити, як часто можна робити? Та, в принципі, можна і щодня робити. Навіть якщо ви в мене в клубі, можна робити це щодня. Угу. А хто не в клубі, приходьте, там ми глибоко працюємо і з обличчям, і руханки в нас є, і постава, і тейпування, купа, купа, купа всього. Все, на сьогодні я завершую, зберігаю. І хто не був з самого початку, можете послухати теорію і зробити ще раз. Все, па-па!